Бог відкриває в своєму слові, за, яку, за які вчинки люди не потраплять у Царство е, Боже. Він досить чітко відкриває, на кого не буде поширений суд е, Божий, тому що Христос поніс за нього е, покарання. Але, як бачимо, коли розумні люди, в кавичках, у лапках, почули ці слова, які говорив апостол, то сказали, про це ми послухаємо когось іншим разом. Я не читав, дорогі мої, у Святому Письмі, що для них настав інший раз. Просто нічого не написано. А ось що говорить Господь сьогодні нам. Це послання до євреїв, третій розділ із сьомого вірша. Тому так промовляє Святий Дух. Сьогодні, як почуєте Його голос, не робіть закам'янілими ваші серця, як ото було під час випробування в день спокуси в пустині, де мене спокушували ваші батьки, випробовували мене і побачили мої вчинки упродовж сорока років. І тому я обурився цим родом і сказав, постійно вони баламутяться серцем, не пізнали вони моїх шляхів. Тому я присягнув у своїм гніві, що вони не увійдуть до мого спочинку. Остерігайтеся, брати, щоби часом не було в когось із вас лукаве серце, повне невіри, щоб відступити від живого Бога. Але потішайте себе щодня, доки це нині триває, щоб не закам'янів дехто з вас оманою гріха. Бо ми стали співучасниками Христа. Якщо початок життя твердо збережемо аж до кінця, як ото мовиться, сьогодні, коли почуєте його голос, не робіть закам'янілими ваші серця, як було під час нарікань. Все зводиться до одного. Сьогодні потрібно чути голос Божий. І тут, у цих текстах, я звернув увагу, де йдеться про те, що потрібно твердо держатися початку увірування. Скажіть, дорогі мої, ви відчуваєте різницю у ревності віри, як ви повірили, як ви відносилися до Слова Божого? Ви знаєте, якщо бути відвертим до кінця, я вам скажу, якщо у мене зупинявся годинник тоді, ну це було ще в сімдесяті роки, я його не накручував. В суботній день я маю на увазі. Пробачте, я не сказав одну деталь. В суботній день я його не накручував. Якийсь час перебуватимуть, то чого тільки захочете, просіть і буде вам. Дивіться, настільки, але якщо ці слова перебувають, що казав колись Ісус патріархам, пророкам?
Ну, от якщо ми беремо приклад, недавно вивчали Авраама в минулому кварталі, він каже, іди, і він пішов, він каже, бери сина твого, йди на гору і зробиш те і те. Він знову е, пішов. Ну, я не буду перераховувати, бо я можу багато прикладів привести героїв віри, які слухали і виконували те, що говорив е, Господь. Сьогодні він так просто звертається до своїх дітей і каже, якщо любите мене, виконуйте мої заповіді. Якщо хочете, щоб я був із вами, ідіть і проповідуйте. Ви не ловите в цьому ті умови. Я думаю, що найзрозуміліше звернення, яке було от у, у тому сімнадцятому розділі Дії святих апостолів, це тридцятий вірш. Отже, Бог, незважаючи на часи незнання, тепер наказує всім людям скрізь покаятися. А я запитаю, дорогі брати і сестри, як ви думаєте, а нам треба в чомусь каятися? От якщо би сьогодні стояло питання, а на цьому тижні скільки часу я вділив для проповіді? Ну, сказати ближньому. Ви знаєте, у нас знайшовся добрий добродетель, приносить нам в церкву тисячу газет, а ми підняли шум у церкві. А на що нам несуть? А хто буде розносити? Я став, подивився, мені стало трошки страшнувато і сказав, браття, так нам принесли вже готові, ми не купляємо. Нам лише треба понести, а нема кому. Тому, дорогі мої, сьогодні ми хочемо чути, коли нам стає прикро. Але нам треба каятися, бо є умови. Є прості, прості умови. Є Божі заповіді. Якщо ви хочете, щоб я був з вами, робіть мою роботу, незалежно, де ви є. А яке рішення приймемо ми і які висновки зробимо, це вибір за нами. Я дуже хочу, щоб Господь благословив кожного з нас таким бажанням, яке пережили слухачі проповіді апостола Петра. Написано, що зм'якли на серці. І запитали, а що нам е, робити? Якщо хтось є такий, що не зробив іще цього кроку в житті, не варто відкладати надовго. Но якщо ти склав заповіт із Господом і в тебе виникають питання, то ти, дорогий друже, читай Біблію, і Бог дасть тобі відповідь. Але ти наберися терпіння, ти дочекайся відповіді від Бога, не поспішай, тому що те, що може здаватися тобі щастям і тобі уже треба, те може бути великим нещастям, маревом або захопленням. А ти довір своє життя Богові у любих обставинах життя, і Бог дасть тобі нагороду. Хто хоче сьогодні довірити Господу все, що має, своє серце, я запрошую, щоб ми разом помолилися. Якщо ваше бажання приклонити коліна, будь ласка, хто може це зробити? Наш дорогий Небесний Отець, ми щиро дякуємо Тобі за велике благословення неба, яке ми маємо через жертву Ісуса Христа. Бо дякуючи цій жертві, ми маємо і запрошення, ми маємо усиновлення, ми маємо прийняття, ми маємо вічне життя, ми маємо прощення. Ми дякуємо Тобі, Господи, за безмежний скарб, який Ти нам подарував. Це в жертві Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Господи, що ми живемо вже більше року війна, але ми не чули вибухів, і ми маємо таку чудову можливість приходити в зручне, тепле місце будинку молитви, де разом можемо молитися, ділитися своїми проблемами, труднощами, переживаннями і ділитися досвідами віри, щоб зростала віра у всіх. Ми дякуємо за цю можливість, що є на землі церква, до якої Ти запрошуєш, щоб приєднувалися люди і рухалися до царства, яке Ти приготовив для всіх відкуплених. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти не залишав нас хліба щоденно і до хліба. <clears throat> Ми мали повний достаток всього необхідного в житті, не відчували ні голоду, ні спраги. Дякуємо Тобі за це. Але просимо, Господи, де ми нехтували тим, коли дивилися не так на Твої заповіді і думали, що треба прощай. Коли ми, Господи, не могли відкрити уста, щоб там, де треба було сказати про Твою, і що Ти скоро прийдеш, і що Ти чекаєш, і Ти кличеш, Ти нам так само прощай, ми каємось тому. Дай нам мудрості, Господи, чути Твій голос, ділитися правдою з тими, хто буде оточувати нас і хто буде з нами. Ми дуже хочемо, щоб ця свята доба, яка почалася, щоб ми отримали те благословення, яке Ти обіцяєш через суботній день, щоб в нас роздуми всі були піднесені на висоту до Тебе. Дуже хочемо, Господи, щоб тут, на цьому місці, і в кожному серці прославлялося Твоє святе ім'я. Разом із тим ми продовжуємо просити, Господи, миру у Тебе для нашої країни, захисту для тих, хто її захищає, Господи. Ми розуміємо, що наша країна так само ідолопоклонна, але вона на стороні правди, тому що вона захищає свою землю, вона захищає свою свободу. Тому Ти на стороні правди, ми віримо, що наш захист, але ми хочемо, щоб настав І ти це можеш, Господи, бо у людей не знайдеться сили, вони гордістю будуть битись до кінця. А ти, тато дорогий, покеруй, щоб це зупинилося. Збережи наших хлопців, ти знаєш, що вони мають інший принцип, ти захисти їх. І якщо когось і насильно візьмуть, так як деяких узяли, ти збережи їхнє життя там і покажи, що, покладаючись на тебе без зброї, можна бути твоєю дитиною і залишитися живим. Це наша молитва і прохання. Почуй, бо просимо все в дороге ім'я Ісуса і дякуємо Тобі за все, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
Співати псалми.